Леся Українка, давня весна, була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов крила, за нею слід. Співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло. Зелений шум, весела луна, співало все, сміялося, бриніло, а я лежала хвора і самотна. Я думала весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна, для мене тільки дару не придбала. Не забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене, Заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні. Свій відгук з прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунка, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.